Олексій Гончаренко. Він в Парламентській асамблеї Ради Європи. Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава!
Олексію, не мені цитувати ваш пост, я думаю, ви зараз обов'язково розповісте. Хоча головними словами інформації такої ексклюзивної є, скажімо так, контингент і сенсація. Це щодо Франції, звичайно ж. Від заяв пана Макрона і тепер до реальної роботи і е, руху в цьому напрямку. Що вам відомо, дайте розуміння глядачам телеканалу «Прямий».
Вітаю вас. Дійсно, ну, зараз працюю у Франції цей тиждень. І, звичайно, крім того, що я тут проводив засідання комітету, президентом якого я є з міграції біженців, крім того, я спілкуюся зі своїми французькими колегами і з багатьма тут експертами, політиками і так далі. І можу вам сказати, що насправді, ну, це сенсаційна історія, тому що те, багато хто сприймав слова президента Макрона як певний сигнал, роздуми, ідеї про можливість французької військової присутності на території України. Але я хочу вам сказати, що це не просто ідеї, не просто розмови, а це план, який президент Макрон має, який починає реалізовувати. І над цим вже працює і французьке міністерство закордонних справ, і французькі військові в кооперації з українськими військовими, і з, він формує коаліцію країн, до якої можуть увійти країни Бал, деякі країни Балтії, Скандинавії, деякі Польща і деякі інші, для фактично формування певного військового контингенту, який не вступить в бойові дії з Російською Федерацією, ну, принаймні зараз про це мови немає, але який буде займатися тренуванням українських військових, розмінуванням, боротьбою з кіберзагрозами і атаками з боку Росії, допомагати по протиповітряній обороні.
Угу.
Ну, це все суперсерйозні і супернагальні питання. Обговорюється декілька варіантів, як це буде відбуватися. Грубо кажучи, варіант фактично зі створенням бази або кластеру близько до кордону, до західного кордону України, в одному з місць західного кордону України, ну але на території України, або без створення такого виділеного місця, а просто з групами французьких військових, які працюють там в різних місцях. Це супер важлива насправді для нас історія, тому що, ну, чим більше в нас натівських військових на нашій території, тим краще. По-друге, це підвищить якість і тренування, і швидкість. По-третє, це допоможе нам в тих питаннях кібербезпека, протиповітряна оборона, які я згадав. По-четверте, це таки був би дуже потужний крок і приклад для інших. А хочу сказати, що в європейських країнах, і теж, до речі, за участю Франції, обговорюється питання, наприклад, створення певної поліцейської місії на кордоні України і Білорусі, що дозволило б висвободити українських військових, які сьогодні там прикривають.
Угу.
Вони, ми не можемо полишити цей напрямок, бо ми вже звідти отримували удар. І якась частина українських військових відтягнута і не можуть приймати участь на найважливіших напрямках, тому що зайняті там. Тобто це могло би розвантажити і українські збройні сили, і, і покращити цілий ряд напрямків. Ну, але саме головне, це те, що це буде суперпотужний сигнал Путіну і політично таке, що ну, ну все. Тобто тут мови про те, що ти там з'їш Україну, немає в принципі. Ми цього ніколи не допустимо. І особливо це важливо з боку Франції, тому що давайте не забувати, що Франція – це ядерна держава. І це та держава, яка з цієї точки зору, Росія постійно використовує ядерний шантаж. І це та держава, яка може розмовляти з Росією на рівних, тому що вона теж має в чому, чим відповісти і в цьому.
І сьогодні ще так обережно з'явилася інформація не у всіх засобах масової інформації щодо цієї ініціативи Франції. Зокрема, вже висловили бажання приєднатись Литва, Латвія, Естонія. Йдеться також нібито про Польщу. Можливо, ви ще додасте до переліку, або що вам з цього приводу відомо?
Ну, я вже вам назвав, я сказав, країни Балтії, країни Скандинавії, Польща якраз з країн Скандинавії є, є теж е, певні країни, які дуже зацікавлені і які готові до цього долучатися.
Да, да. Скандинавії там.
Є ще деякі інші країни. Просто це все зараз е, в певних перемовинах і не хочеться, ну, знаєте, якимось чином тут, не дай Боже, щось зірвати, тому...
Та-та-та. Не наврочити.
Але ці, але ці перемовини йдуть дуже активно, і Франція тут наполегливо працює, щоб створити таку коаліцію.
Я саме тому поточнив, тому що в матеріалі я читав, Олексію, що нібито вже й долучилися, зокрема, прибалтійські країни. От дякую, що ви розповіли більше.
Ну, долучитися можна тоді, коли вже це буде реальністю.
Ну там, ну там.
Поки це ми, просто ми багато хто, почувши президента Макрона, і до останнього часу багато хто думав, що це, ну, якби перша взагалі стадія, просто ідея. Ми ні, ми вже на стадії знаходимося пророблення її і розробки конкретних кроків, і підготовки цих кроків.
Угу.
Ну, але вже коли буде, власне, реалізація на наступній стадії, то ми вже зрозуміємо, хто конкретно до цього долучився, в якій якості.
Слухайте, ще одна тема, і, звісно ж, я б хотів сказати, вітаю вас, сьогодні український парламент працював також. Можливо, хтось застосує слово «нарешті». І на користь військових деякі речі були прийняті щодо виплат, скажімо так, свободи слова, зокрема в соцмережах, і відміни ці, врахували цю поправку щодо цензури і так далі, тому подібне. Ну, все ж таки, більш ніж важливі речі. І про п'ятнадцять мільйонів, на жаль, тим сім'ям, які втратили своїх рідних і близьких, оці цифри, які раніше ми просто обговорювали в студіях, і це дійсно рішення сьогодні вже прийнято. Процес пішов по парламенту.
Ну, ми їх не просто, ми їх не просто обговорювали, а вони виплачувалися, але тепер вони закріплені законом.
Ну, я знаю, там.
Да, вони закріплені законом, що робить це більш, ну, зрозумілим, сталим.
Там.
І, на жаль, дійсно така потреба теж є. Дійсно, український парламент зібрався, прийняв декілька рішень. Це добре. І дійсно, там і по строковиках, наприклад, є рішення про відпустки, про виплати їм за невикористані відпустки, бо зараз їх будуть демобілізовувати. Минулого року я добився закону про відпустки для військових, в тому числі для строковиків, але багато хто з них не встиг і не встигне вже скористатися їми, щоб при демобілізації вони отримали це грошима. Ну, в принципі, ви перелічили і ключові речі – це те, щоб не обмежувати свободу слова для них, наскільки це можливо в військово-воєнних умовах, це безумовно.
Угу.
Ну, тому це дійсно добре, що такі рішення теж приймаються.
Ну і на завершення про парламент. З іншого боку, вчора очільник фракції «Слуга народу» прокоментував той матеріал «Української правди». Раніше ми про сімнадцять депутатів все одно чули інформацію. Знаєте, хто б, якщо не говорив, диму без вогню не буває. Вже вибачайте, що так спитаю, Олексію, не втомились, мандат, боронь Боже, складати не збираєтесь, як ходили чутки тут нещодавно? Якщо ви хочете коментувати, добре.
По мені?
Та, та бачите,
Я, по мені, я не думаю, що такі чутки могли по мені ходити. Е, ну, це «Слуги народу», може, вони не знали, куди йдуть, що вони вже втомилися. Мені сказати складно. Я розумію, що я виконую ту роботу, ну, яку я можу виконати, і це і законотворчість, і представлення України за кордоном. Я намагаюся це робити якісно, в, там, в інтересах людей. Е, втомитись можуть люди ті, які в окопах в нас, а всі інші, вибачаюсь, ну, нам точно не до втоми, а ми маємо допомагати їм і все, що можемо робити. Я в цьому напрямку роблю те, що я можу, і буду робити це стільки, скільки зможу. Ну, тому тут про втому взагалі не може бути мови якоїсь. А ще раз повторюсь, ну, від чого втомились? Але мені це якось навіть і казати тут нема про що. Втомлюватись тут точно не можна і не треба. Але те, що там в них є такі певні Відцентрові хвилі, ну, вони є, але це, напевно, їхні проблеми. Напевно, це також проблема того, яким чином підбиралися ці люди свого часу на те, щоб йти і виконувати на одну з найважливіших функцій в державі, представляти її громадян в парламенті. Ну, треба було це робити якісніше. Напевно, я зараз би не було таких питань. От подивіться на нашу фракцію Європейської солідарності. Я там щось втомлених не бачу. Всі працюють так, як можуть, максимально, і готові це робити стільки, скільки треба. А якщо треба буде, як ми це показали в лютому, березні двадцять другого року, візьмемо в руки зброю, будемо фізично захищати і столицю, і парламент, і, і теж. Тому, як і всі інші громадяни України, це наш спільний обов'язок і спільне завдання.
Буквально на кінець, тим більше, якщо попереду мобілізаційний законопроект, от які його перспективи надалі і е, що ви хотіли додати для інформації тих, хто нас дивиться?
Сьогодні засідав комітет нацбезпеки і оборони черговий раз. Дійшли десь до половини вже поправок, там може трішки менше.
Угу. Угу.
Я так розумію, що на наступному тижні цей процес буде завершений. Десь на початку квітня ми вже будемо виходити на прийняття рішення. Його треба приймати. Однозначно нам треба приймати рішення щодо терміну служби, визначення чіткого терміну служби. Це важливо і для тих, хто вже третій рік воює, а деякі воюють набагато більше, ніж третій рік, і, ну, ті, хто мобілізовані були. І це важливо для тих, кого тепер мобілізують, щоб вони теж знали, скільки їм служити. Я добиваюся, щоб там були ротації законом визначені. Ну, тобто там може багато речей бути зроблено, якщо це буде зроблено правильно. А якщо там не буде цього і буде обман, як, на жаль, в цьому законопроекті там до першого читання в тому вигляді, в якому він був, ну тоді це буде дуже погано і, і це буде величезна проблема.
Угу.
Тому сподіваюся таки, що ми його приведемо до тями і до того, щоб він вирішив головні питання, ті, які я назвав.
Я вам дякую за ваш час. Мерсі боку, як кажуть, в тій країні, де ви зараз перебуваєте.
Дякую вам.
І до зустрічі.
Да.
До зустрічі.
Merci à vous, monsieur.
Олексій Гончаренко, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність», був з нами на зв'язку. Пауза і до зустрічі за сорок секунд.